Ну а зараз про спорт. Сьогодні у швейцарському місті Ньон відбулось жеребкування раунду плей-офф Ліги Чемпіонів та Ліги Європи. Нас, звичайно, найбільше цікавив другий турнір, де одразу чотири українські команди продовжують боротьбу за трофей. Серед них і Дніпро.
Дніпропетровці посіли у групі друге місце, тому підопічні Хуанде Рамоса потрапили до складу несіяних команд. Суперниками дніпрян могли стати іспанські клуби Валенсія і Севілья, болгарський Людогорець, австрійський Зальцбург, португальська Бенфіка, турецький Трабзонспор, італійський Наполі, швейцарський Базель, німецький Айнтрахт, казанський Рубін, бельгійський Генк, французький Ліон, голландський Азе і лондонський Тоттенхем. Саме з останнім і гратимуть дніпропетровці, кульку з якими при жеребкуванні витягли першою.
Мистер, ну, с- если абстрагироваться от завтрашнего матча, то и подумать о следующем раунде уже, то кого бы вы хотели, э, ну даже приблизительно, э, соперники, команду, которая является темной лошадкой, вроде Виктории Пльзень, Людогорца, или кого-то из именитых клубов вроде Валенсии или Севильи?
Нельзя выбирать, но если подумать, то мне, наверное, хотелось бы сыграть против более именитой команды. Э, Нам всегда легче даются игры против команд с, с именем. Э, Наверное, дело в мотивации. Больше всего, чаще всего мы достигали успеха э, в играх э, с сильными именитыми командами.
Раніше наша команда двічі зустрічалась із англійськими клубами, і в обох випадках з Мідлсбро і Фулхемом Дніпро спіткала невдача. Донецькому Шахтарю дісталася чеська Вікторія, одеському Чорноморцю французький Ліон, а київське Динамо зіграє з іспанською Валенсією. Дніпро, Чорноморець і Динамо перший матч проведуть дома, а Шахтар в гостях. Таким чином, для дніпропетровців наступний рік розпочнеться матчем проти Тоттенхема двадцятого лютого на Дніпро-арені. двадцять сьомого лютого відбудуться матчі відповіді. Одразу пройшло і жеребкування одній восьмій фіналу Ліги Європи. Матчі цієї стадії намічені на тринадцяте та двадцяте березня. І знову у разі виграшу дніпропетровці гратимуть перший матч на власному полі. Суперником Дніпра або Тоттенхема стане переможець двобою між грецьким ПАОКом та португальською Бенфікою.